Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та й нюхає. Нюх-нюх. Коли чує, пиріжки пахнуть, підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжечок моторненько та й подалась. Вибігла в поле, сіла, виїла мачок з пиріжка, а тоді напхала сміттячка, стулила його та й біжить. Аж назустріч хлопці товар женуть. Здорові були, хлопці, здорова була, лисичко, сестричко. Проміняйте мені бичка тротячка за маковий пиріжок. Та ж таки бичка та за пиріжок. Він такий солодкий, що аж-аж. От таки знайшовся один, проміняв. Глядіть же, хлопці, каже лисичка, не їжте пиріжка, аж доки я зайду в ліс. Та й побігли, і бичка гоном погнали. Ті підождали, поки вона сховалася в лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом прибігла, бичка в ліс пригнала, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко, здорово, вовчику, братику. А де, де це ти взяла бичка тротячка та саночки? Як то де? Бичка заробила, саночки зробила, та от і їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, лисичко, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапу. Від'їхали трохи, він і каже: покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади вже. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, саночки тріщать. Та ні, лисичко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть, а вовк знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ж ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав саночки, знову трісь-трісь. Гей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, таке вигадуєш? То я горішок розкусив. То дай же й мені. Так останній, більше нема. От проїхали ще трохи, а вовк знову. Лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш, тут ніде й сідати. Та я зібгаюся так, що, так що поміщуся.
Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тобі тоді дровець буду возити? От таки, чого ж я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Ой, сідай уже, хай тобі грець. От уліз він зовсім в саночки, та тільки сів, а санчата трісь, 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 трісь і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капусний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді й каже: Іди ж тепер рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко? Я не вмію й не знаю, а якого дерева треба? Ага, капусний вовцюгане, як саночки ламати, то знав, а як дерево рубати, то й ні. Іди та кажи, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк, війшов в ліс та й почав рубати. Рубайся, дерево, криве й криве. Рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула вона, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не те, що на полозок. Давай тоді вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Нащо, нащо? Коли ж воно таке рубається? А чому ж ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся, дерево, криве й криве. Ну, ти дурний же який, та ще й до того ж недотепний. Сидиш тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить, та так йому їсти хочеться. Почав він перекидати, що в санях нічого немає, нічого не знайшов. Думав, думав, з'їв бичка та й втік. Приходить лисичка. Ну, стривай же ти, вовцюгане, я ж тобі це згадаю. І побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Лисичка впала серед шляху і ноги відкинула. Причаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка гарна лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба її взяти. Дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз, самі посідали на передній та й знову рушили. Бачить лисичка-сестричка, що вони не дивляться, та давай скидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибинці на шлях, усе кидає та й кидає. Накидала доволі та нишком зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та й їсть. Зирк, аж і вовк панібрат тут, як тут. Здорова була, лисичко-сестричко, здоров. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. От такої. Я стільки морочилася, ловила, а тепер віддай. Піди сам собі й налови. Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити.
Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку, сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька. То вона й наловиться. Спасибі тобі, лисичко, сестричко, за науку. Побіг вовк мерщій на річку до ополонки, встромив хвоста в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться бачити йому малої. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк: що, що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та те й кажу, ловися, рибко, велика й маленька. А ну і я так. Ловися, рибко, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже. А лисичка з берега: ото вже рибка почала чіплятися. А трохи згодом: ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже й примерз, прикипів до ополонки, не витягне. А лисичка його ще й лає. Ага, капусний вовцюгане, бачиш, що наробив? Казав, ловися, рибко, велика, та все велика, от велика й не чіплялась, тепер і не витягнеш. Треба тепер тобі помочі дати, побіжу людей покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити. Як назбігалося, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони його, бідолаху вовка, періщити. А лисичка тим часом побігла, вскочила в одну хату, нікого нема, господиня побігла на річку вовка бити і діжу немішаного тіста покинула. Лисичка взяла, вимазала голову тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому сердешному. От вона зараз таки прикинулася хворою та й стогне. Вовк її побачив та й питає. А, така ти, наробила мені добра, що й хвоста я збувся. А вона йому й каже: ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й он мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я сам ледве йду. Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а в мене й голову провалили. Ой-ой-ой-ой, не дійду додому. Та вже сідай, що з тобою робити? Лисичка вилізла йому на спину, вмостилась та так стогне. Повіз її вовк, а вона їде та все приказує. Бити й не биту везе, бити й не биту везе. А що, що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та те й кажу, битий биту везе, а сама нищечком знову.
Битий не биту везе, битий не биту везе. От довіз вовк її до хати. Злізай, лисичко, доїхали. А вона тоді плих з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилась, не влізе вовк, а вона ще й визирає в вікна та й дражниться. Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Тупцявся, тупцявся вовк коло лисичиної хатки, ніяк не влізе. Не клята ж лисичка так піддурила, та й побіг додому. А лисичка живе та курей ловить. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.